У Львові вже 5 місяців поспіль проводять навчання для гостинної сфери по безбар'єрності, практична частина якого відбувається безпосередньо в готелях або ж кав'ярнях міста. Львівським готельєрам та рестораторам показують, як найкраще адаптувати свої заклади для потреб кожного відвідувача, зокрема людей з протезами чи у кріслах.
Більш важливим є питання ширини дверного прорізу. Інша справа, що двері, очевидно, можна відчинити другу створку, але зробити це самостійно відвідувач або відвідувачка не зможуть.
Потрапити самостійно у заклад людині на кріслі колісному – це перша вимога, каже експерт з питань безбар'єрності Володимир Висоцький. Нині він навчає та показує представникам галузі гостинності у Львові найрозповсюдженіші перешкоди.
В принципі, ситуація дуже схожа всюди. Це вхідні групи з завузькими дверима. Як правило, дуже часто, принаймні, вхід в заклад розташований вище рівня пішохідної зони, тротуару. Відповідно, є сходи, які не продубльовано ані пандусом, ані підйомником.
Такі тренінги відбуваються уже п'ятий місяць. За цей час навчання пройшли близько 200 представників готельної та ресторанної справи, а це 67 закладів.
Тут нахилили дзеркало, так, щоб можна було його знизу зробити. Дуже важливо, що нам підказали, це от такі поручні, тому що коли людина заїжджає на візку сюди, їй неможливо дотягнутися до клямки, і відповідно має бути от такі поручні.
Охоче показує зміни у своєму закладі Андрій Дзюбан. Вони одні із перших, хто вчився, тому нині мають уже результат. Окрім вбиральні, перепланували простір так, аби людям на кріслах колісних було зручно пересуватись.
Ми очікуємо від ще міської влади, що буде щось зроблено з бруківкою, тому що стара частина, вона вся в бруківці.
Так звані доріжки доступності за гроші благодійників уже облаштовують на площі Ринок. Для цього переукладають та шліфують частину бруківки, аби зробити її зручнішою для пересування.
Якщо людина з ампутацією може пройти в 98% місць, то на кріслах колісних, на жаль, треба змінюватись. Треба змінюватись, бо не буде пандусів, не буде ліфтів, <clears throat> людина просто не зайде.
Також у Львові розробили карту доступності для людей з інвалідністю. Позначили ресторани, музеї, торгові центри, медустанови та інші місця, які відповідають усім нормам інклюзивності.
Звісно, що ми не можемо очікувати на якісь миттєві зміни, однак вони є. Допоки це відбувається, дуже важливо, коли персонал вміє правильно прокомунікувати, вміє правильно надати допомогу і доречно це зробити.
У мерії кажуть, кількість людей, яким потрібна безбар'єрність, у Львові зросла за останній рік в рази. Це помічають і ресторатори, і готельєри. А ще місто стало медичним хабом, куди з'їжджаються тисячі людей на лікування та реабілітацію. Тож для них Львів треба зробити зручним. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини.